У першу чергу нам конче потрібні сімейні лікарі, так як у нас зараз ті сімейні лікарі, які працюють пенсійного віку, то ми маємо потребу в трьох сімейних лікарях. Четвертий лікар по потребі – це лікар-педіатр.
Микола Дяченко, сільський голова Новобасанської громади, перераховує спеціалістів, яких чекають для роботи і проживання у громаді. Тут для них збудували тринадцять модульних будинків і оголосили конкурс з пошуку внутрішньопереміщених осіб. Всього у списку одинадцять вакансій. Це вчитель англійської мови, сімейний лікар, лікар-педіатр, нотаріус, програміст, бухгалтер, тренер, механізатор, електрик, юрист та хореограф.
Це спеціалісти, яких потребує сама громада на посади в сільській раді чи в якихось комунальних підприємствах. І умови конкурсу, одна з умов – це робота на обраній посаді не менше п'яти років.
Села Новобасанської громади зазнали руйнувань під час військових дій навесні дві тисячі двадцять другого року, розповідає сільський голова Микола Дяченко. Під час окупації російськими військовослужбовцями у селі Новий Биків було пошкоджено двісті сорок п'ять будинків. дванадцять з них повністю зруйновано. Спочатку волонтери фонду збудували тринадцять будинків для місцевих жителів, постраждалих внаслідок бойових дій. І ще тринадцять звели для внутрішньо переміщених осіб, на яких чекають у громаді.
Перші п'ять років, коли родина заїжджає в цей будинок, цей будинок, вона отримує його в безкоштовну оренду. За п'ять років, якщо родина не поїхала, якщо вона інтегрувалась в громаду і один з членів родини працює на посаді, будинок і земля переходять в приватну власність цієї родини.
Модульні будинки площею п'ятдесят квадратних метрів мають всю необхідну техніку та меблі, підведені комунікації та власний двір із земельною ділянкою, розповідає Андрій Тітаренко.
Саме на вас вже чекає дім, який повністю готовий для проживання, з усіма меблями, сантехнікою та освітленням.
Шукають мешканців цих будинків за конкурсом. З сьомого серпня вже близько п'ятдесяти охочих заповнили анкети, розповідає Андрій Тітаренко.
Ми а, маємо певні критерії для відбору сім'ї. А, це не тільки готовність і досвід людини а, в роботі по конкретній посаді, це ще і соціальна незахищеність сім'ї, а, втрата житла чи пошкодження житла, наскільки воно а, недоступне житло, яке було у родини, це фінансова складова.
У застосунку «Дія» кандидат має заповнити анкету, заявки можна подавати до сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року.
Є на сайті об'ява. Люди, які Матимуть бажання заселитися в ці модульні каркасні будиночки, вони в Дії реєструються. Потім район номер один буде відбирати цих кандидатів, буде конкурсна комісія.
Після конкурсного відбору громада гарантує працевлаштування. Аліна Коржинська, Олександр Сідько. Новини Суспільне Чернігів.